У Київському палаці дітей та юнацтва. Ідеальна подія для всієї родини розрахована на те, щоб допомогти дітям та батькам визначитися, який же напрям позашкільної освіти варто обрати. Цього року він проходить у вигляді ігрової моделі «Космопорт».
Любе заняття можна зробити нудно чи цікаво. Для того і існує наш Космопорт.
Мені вже розказали, ми вас знаємо, але дивіться, у, у нас зараз, ви якраз потрапили на нараду, ми так і проводимо, і заняття так проводимо. Ось у нас якраз приєдналися наші керівники гуртків. Андрій Андрійович Печенєжський, актер кіно і телебачення. Юлія Михайловна Скоробогач, радіо. Е, е, ну, там за, не видно зараз Олеся В'ячеславна Катріч, у неї журналістика для всіх і так далі. Оксана Валерівна Карпус. Оксана – це анімація, мультики і так далі, і так далі. Ну, хто? Олександр Вікторович, він у нас в тому кабінеті сидить, але він може до вас прийти і сюди розповісти. Олександр Вікторович модерує просто цю конференцію. Ну і ви. А тепер скажіть, хто ви?
Школа, сьомий Г клас Н В К «Потенціал».
Сьомий Г. Почули? Да? Ен Ве Ка Потенціал.
Потенціал.
Вони у нас тут уже кожного вівторка і четверга, і ми так радіємо, так радіємо, що ви до нас приходите. Так, Андрій Андрійович, вам слово.
А, я е, скажу коротко е, всім, кому цікавий е, напрям а, акторської майстерності, е, майстерності режисера та сценариста, сторітелінгу. Ну, по суті, сценарист це і сторітелінг – це е, споріднені е, такі е, заняття. Е, я е, не можу розказати про акторську майстерність е, просто отак от зараз словами. Це краще все бачити і відчувати, бо акторство – це перш за все е, відчуття, це почуття, це мова тіла, е, це мова е, роту нашого, так, мова міміки, очей, це мова підтекстів, це мова емоцій. В усьому цьому, тобто е, самі учні, вони є і сценаристами, і частково режисерами разом зі мною, е, і, звісно, акторами. Все, я більше не буду.
Дякую, Андрій Андрійович.
Да, просто приходьте, е, не- неможливо про акторство розповісти е, словами, це треба відчути.
Добрий день усім. По-перше, якщо тут уже зайшла мова про те, що потрібно для життя, мені здається, що найбільше потрібно для життя вміння комунікувати. От якраз це те, чим ми займаємося на гуртках, і ораторська майстерність, і радіожурналістика – це комунікація у всіх її проявах, вміння говорити перед класом, в компанії друзів і перед мікрофоном для дуже великої аудиторії, для тієї, яка вам більше до душі. Знайти своє амплуа, знайти себе, розкрити свій голос, ну і, зрештою, будь-де відчувати себе впевнено, тому що ви вмієте домовитися, вмієте правильно і точно передати свою думку, і, в принципі, ви завжди відчуваєте себе таким м, дуже ефективним, тому що це про ефективність комунікації, коли ви і вмієте, і почуваєтесь гармонійно, і до всього вам це приносить задоволення. Отож, це гурток «Радіожурналіст» і ораторська майстерність. Ми займаємося у суботу по радіо, вівторок, четвер в, в школі ми займаємося ораторською майстерністю, але у нас є і онлайн заняття, тому можете приєднуватись онлайн. Мене звати Юлія Скоробогач.
Так, добрий день. Е, у нас, да, ну, мультики це якось так по дитячому, ви вже більш дорослі, і треба сказати, що анімація те, це досить е, доросла справа. У нас займаються діти і закінчують наші і поступають потім до вузів. М, Але це не обов'язково, що це щось професійне, е, тому що е, ми даємо таке загальне о, вміння е, користуватися м, ан- засоби анімаціями, анімації м, і в інтернеті, де ви сидите, і в Інстаграмі, в Ютубі, щоб ви могли вільно себе почувати і щось, щось зробити. А також, е, якщо ви оберете яку завгодно професію, е, вам потрібно робити чи інфографіку, чи презентацію. Е, Все це м- ви зможете спробувати робити е, засобами анімації.
Дякуємо, дякуємо, Оксана Валеріївна. Я хочу нагадати, що заняття проходять ось в цих залах. Тому можете просто прийти в суботу, так? Заняття для такого віку.
У нас заняття в суботу, в неділю і в середу онлайн.
Але насправді ми про будь-який візуальний контент, про те, як вміти самовиражатися шляхом зйомки відео. І для цього ви маєте бути мультитаскерними, ви маєте вміти правильно сформулювати задачу для себе, продумати якусь текстовку, ви маєте розуміти, що таке візуальний ряд, як правильно побудувати кадр. І все це ще зробити такою, типу, цукерку, яку захочуть люди подивитися. Да? Тобто зараз дуже багато різного контенту, і треба вміти привабити аудиторію, треба вміти себе навіть позиціонувати. Людина, яка є в медіа, це людина, яка презентує себе від початку до кінця, від мови. Чому у нас стільки багато різних напрямків? Тому що ми тут формуємо спеціалістів, які вміють себе показати якісно, як людина, яка вміє спілкуватися, яка вміє себе тримати публі-, при публічних виступах, яка вміє робити візуальний контент, яка вміє робити фотографію, монтаж. Тобто це мультизадачні люди.
Просто сказал, типа, ам, Добрий день! Сьогодні у нас фантастичні новини. Тут.